Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Сьогодні темою відео буде у нас чистка котла і димоходу від сажі, смоли. Так що будемо зараз показувати, як ми і чим це робимо. Он позаду мене видно димохід. Ми його за чотири роки ще ні разу не чистили. От тут з краєчку, звичайно, так там відкручується, зараз будемо показувати. І чистили. А він у нас вгору п'ять метрів. Тож подивимося, що там у нас зібралося. Ось безпосередньо наш котел твердопаливний, такий він у нас круглий. Є на каналі відео, я вставлю. Можливо, там буде більше про котел. Робоча температура на котлові повинна десь бути шістдесят-сімдесят градусів, щоб він гарно працював, але нас зараз трошки менше. Ми підклали, то повинно розгорітись. Регулятор тяги в нас механічний. Зараз відкрию, подивимося, що там в котлові. Бачите, смола є. Ми отак цю смолу, коли гарно розгориться, чистимо шпателем. Бачите, як воно злазить? Обов'язково треба чистити такі котли. Коли вже закінчується опалювальний сезон, треба це все гарно почистити від смоли і обробити відробленим мастилом. Це так рекомендують ті, хто робив цей котел, що треба гарно його на літо чистити, щоб він не стояв в смолі. Віконечко де. Тяга в нас чи дим, що воно тут таке? Дивіться, бачите, що тут робиться? Он, якраз і в котел видно все. Дивіться, скільки смоли. Ми тут давненько не чистили. І вже потім після чистки покажемо вам результат. Ось така приспособа в нас була. Ну, вона і зараз, звичайно, є. Але зараз м, чоловік працював над іншою, коротше, штучкою якоюсь там з тросики, ну так воно ще в процесі. Тож, ми знайшли ось такий набір. Дивіться, роторний набір для чищення димоходу. Це така буде механічна чистка, зараз буде розпаковка, що воно таке. Ну і тут у нас є ось таке відеречко. Це безпосередньо додавати в котел, коли там добре розгорілося. І це такий засіб для немеханічної чистки димоходів. Я так розумію, цей порошочок смолу в таку пилючку, щоб вона опадала. Ну, зараз будемо показувати, що у нас там в тому котлі робиться. Так, зараз будемо відкривати наш цей роторний набір і приступати. Да, відкривай. Подивимося, що там є.
Там повинно бути шість оцих паличок. Длина кожної гнучкої оцієї ручки один метр.
Раніше ми користувалися саморобним набором,
Ну, а зараз у нас отака штука.
який теж виконував свої функції.
Ну, виконував, але вже <laughs> довиконував воно. Ну, димохід же ж ми ще ні разу не чистили.
Димохід ми не чистили, бо ми не доставали. Чехол такий гарний. У нас знаходиться два, чотири, шість паличок.
Покажи, які вони гнучкі. Так що можна зі...
Можна під любим кутом
можна зігнути їх як, як хочеш.
любу довжину набрати.
Так що замовляти можна не обов'язково оце шість.
Можна менше, можна більше, в кого який димоход завдовжки.
Да.
Інструкція, ключик, сама щітка. В щітки вставлено волосіння для тримера, щоб косити траву. І насадка для шуруповерта чи дрельки. Також є плівка, щоб сажа не розлітала.
Ну, у нас там такого немає. Ти знаєте, така плівка, ото як раніше е, ці пічки були лежаки, ото там же ж роблять отвір, можна закрити, щоб не так сажа сипалася.
З'єднується шарнірчик. Нажимаємо на кульку і защелкаємо.
Ну, все, двохметрова є.
І воно вже нікуди не дінеться. І два метри є.
Там є ключі, щоб ще знімати оці.
Зафіксували. І інструмент готовий для роботи. Можна вручну, можна шуруповертом.
Ну, шуруповертом краще. Воно ж і предназначено для шуруповерта.
Ну,
Воно на швидкісті розцей. Отак робиться. Так що до нас прийшов помічник. Ну, така штука ж цікава, треба ж спробувати. Що воно там.
потрішки. Вмикай. О, давай. Давай, давай, працюй.
Я вийшла на вулицю, буду дивитись зараз, що тут випадає. Але хочу сказати, у нас в цьому році дрова вологі, того і смоли багато. У минулому році було в нас набагато краще. Ух ти! Вилізла. <laughs> Залізла.
Так, як можете побачити, чистіше стало, вигорнулось, там десь лопатка оцієї сажі, смоли. Але от таку штуку більш треба якісь такі йожики. Там є на сайті такі, щоб оце більш грубіше, що сухіша смола, воно тоді тим йожиком залізним більше візьме. Але я хочу сказати, що і це добре взяло. А чистити димохід обов'язково. У нас ось тут було таке, що загорілося, але ми там самі винні. Ми <laughs> вирішили ялинку спалити, і вона дістала туди, куди не треба. Не знаю, чи вам видно, а я подивилася, що <laughs> чистити є, що тут. Так, тут зараз якраз наглядно можна буде побачити, як оця ручка буде згинатись. У нас свиня пищить, <laughs> в неї охота просто, вона на весь двір верещить. О, там вище. Сипеться. Ми з краєчку чистили, а туди далі ми ще ні разу не чистили, тож воно і сипеться. Ну, так, можна і руками. Воно сипеться воно все одно. Але просто коли на обертах воно розкривається ж. О, дивіться, вилізло.
Оп. М? Уже не чистенька. Насипалось, небагато, ну прям не відро, але є щось. Я ось як очима своїми дивлюсь, то стінка тут чиста. Тут було така смола, зараз немає. Турбощітку будемо складати зараз і йти сипати порошочок. Там я підкинула сухеньких дрів, воно зараз розгориться і якраз можна буде підкинути той порошок. Що я хочу сказати? Ми задоволені. У мене <laughs> чоловік був налаштований, що воно нічого не візьме, але потім він свою думку змінив. Йому сподобалося. Все працює. Зараз треба тільки повитирати, бо воно вон замастилося, і скласти на місце. Ось цей порошок треба додавати після того, як гарно там розгориться в котлові, десь одну годинку буде горіти, і на сім-десять кілограм палива треба додати одну-дві столові ложки. Можна і так, звичайно, кинути, можна в бумажечку якусь загорнути, але у нас ось така є тряпочка, яку треба спалити, бо вона вже <laughs> відпрацювала своє. І зараз я сюди буду додавати його. Ось такий, бачите, порошочок. Я на око. Ось так, одна ложечка, ну, півтори ложечки. Зараз гарно розгориться, отак заверну і кинемо. Такий порошок підходить не тільки для котлів, а для пічок, камінів. Ось бачите, смола в котлові, вона така, як он тече, як клей. А цей порошок повинен з неї зробити такий попіл. Вона повинна обпадати, розпушуватися. Така хімічна реакція буде. Так що потім покажемо, як воно виглядає. У нас вже розгорілось, і зараз будемо кидати той порошочок.
Нічого не положу.
Ну, він повинен іншим полум'ям горіти. Він горить, якщо видно через телефон, бо я на власні очі бачу, що полум'я інше, а на телефоні наче не дуже.
Ну і потім через декілька користувань покажемо, що ж воно тут відбувається. Бо я гадаю, що одного разу буде малувато. Ну що, друзі, ми закінчили нашу чистку котла і димоходу. Результатом задоволені, ми встигли, бо у нас якраз дощик припускається, моросить маленький. Хочу сказати, що така турбощітка підходить не тільки для котлів, а звичайних плит. У нас така колись грубка була, але ми її розібрали, коли робили ремонт. І коли в тому році не було світла, то трошки ми про це пошкодували. Ну, ми викрутилися, зробили насос, у нас працював на дванадцять вольт від акумулятора, і так ми обігрівалися. Якось так. Я залишу посилання під відео, де ви зможете замовити таку щітку. Там можна обирати, хочете на п'ять метрів, хочете більше, хочете менше. І саму щіточку також там можна замовити і залізну, там великий вибір. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, залишайтеся на каналі. Ми показуємо, як ми зараз робимо ремонт, вирощуємо в'єтнамських свиней і також садимо городину. Всім дякую і до нових зустрічей. Пока-пока.